Всім добрий вечір. Тільки що витратила п'ятнадцять хвилин свого життя на перегляд новин. Що я вам скажу, краще б я цього не робила. Так страшно мені вже давно не було. Я не знаю, я не розумію, як таке може бути. Біжи, пусть тобі жарко. Просто не розумію, як. Ну як можна? Слухайте, ну, ну ми всі не в захваті від нашої влади, і е, ну, ми всі все розуміємо, ми всі дорослі люди і бачимо who is who. Але щоб отак от відкрито лідер такої великої держави відкрито підтримувати терориста і вбивцю номер один. Тобто, і, і ви бачили ці закиди, е, я прочитала декілька разів його тезис його виступу. Тобто висновок такий, що ми, українці, винні в тому, що ми почали захищатися. Ви чули, як він говорить? Ви розпочали те, що не потрібно було починати. Тобто ми винні в тому, м, я не знаю, <laughs> у мене шок. У мене просто шок.